Оскільки ситуація, на мою думку, дійсно є дуже непростою, і наша конструктивна позиція освітянської спільноти, я думаю, повинна бути чіткою, але е, такою, яка дасть можливість не оголосити війну комусь, а не допустити війни. Тому що складається враження, що є якась група е, зацікавлених людей, яка хоче всю освітянську галузь сьогодні посварити з владою. В цей непростий період, в рік, який ми заходимо, ви можете уявити собі ситуацію дві тисячі двадцять четвертого року. Нам залишилось ще третій фронт відкрити проти вчителів і викладачів, і проти університетів. А так виглядає, тому що вчителів багато, викладачів багато, студентів багато. Та ви подивіться на німецьку і французьку модель, де вчитель державний службовець. Бо європейці думають, що освіту треба захистити, вона тримає, а в умовах війни тримає світогляд, тримає єдність країни і тримає зв'язок суспільства і влади. Чому я кажу? Я думаю, якщо зараз провести анонімне опитування міністерства, більшість проти цих реформ Міністерства освіти. Тому що є люди, які прямо не зв'язані з системою управління, яких завели. Ви ж яка ідея? Ви ж прочитайте, ідея ж не тільки, це фактично платна освіта і корпоратизація, приватизація головних університетів. Вони ж не приховують, що це говорять. А хто цим займається? Найняли менеджера, яким я воював у Верховній Раді, він, як каже один мій знайомий, уральський пельмені. Він закінчив Уральський університет, з Урала приїхав. Петро Чернишов такий, який просував пиво «Балтика». І в Верховну Раду приходив до мене, що Томенко обмежував рекламу пива, а вони рекламу пива заводили. Він був кращий у нас менеджер по пиву. Тепер його найняли, цього Чернишова, він як радник чи хто, він готує документи в Кабінеті міністрів, як обійти закон про вищу освіту і е, назначати ректорів, деканів, проректорів, а потім провести, як він сказав, корпоратизацію, приватизацію університетів як всьому світу. Може, е, е, на Уралі так вони думають, як у всьому світі. Ну, в Європі нема жодного університету, де така модель. Ми ж розвивалися абсолютно європейській моделі освітній, де держава переживає, чи е, місцеве самоврядування переживає не як скоротити, а як збільшити кількість освітян. Подивіться на всі країни світу, що вони думають, як навпаки школу відкрити, чи вуз відкрити, чи збільшити людей з вищою освітою. Тому ми повинні оці акценти розставити сьогодні. Ми повинні підказати і міністру, міністерству, ми повинні уряду допомогти. Я думаю, ідея Ради ректорів, що треба забрати фахівців освітньої галузі і провести нормальну розмову, не пі-, не піар якусь, значить, не звинувачення, а нормальну розмову в уряді, щоб прем'єр зрозумів. Думаю, і в президента часу немає, і в інших посадових осіб немає. Йому кажуть, що це от грантова система, вона покращить. Що ж вона покращить фінансування? Це фактично стовідсоткова платна, платна освіта. Де ж вона покращує? Подивіться закон, який сьогодні внесли. Значить, цей закон звучить приблизно таким чином. Забрати всі базові цифри е, е, державної підтримки з е, закону, і уряд кожний рік буде визначати державне замовлення, фінансування в ручному режимі. Це я згадую, я розумію, як на початку дев'яностих років, що до Пустовойтенка чи до когось там приходили, грошей у нас не було, чи до Масола, і кожний день розписували, скільки грошей видати. Так що ми це будемо зараз, такий метод у нас буде керівництво державою? Що кожний день будете кожен рік розписувати, скільки вузам давати чи не давати. Тому я підтримую це рішення, але ще раз акцентую увагу на нашій конструктивній позиції. Конструктив наш полягає акцентувати увагу на наслідках, бо, на мою думку, наслідки дуже серйозні і для безпеки країни, і для єдності країни. Показати, ми не проти, є багато ідей добрих, які треба зробити. Ви знаєте мою позицію, я е, е, вже не, не перший рік розповідаю про ці фейкові приватні університети, які в нас студентів забирають, які не учать, які познімали десять кімнат в оренду, значить, і беруть гроші і так далі. Я за те, щоб їх оптимізувати. Ну, але це ж не означає, що е, ключові державні заклади, я от з Харкова приїхав, е, найбільш український університет, Сковородинівський університет, який розбомбила російська орда, директор, проректори, декани з першого дня ходять на роботу під обстрілами і так далі, і виникла ідея його закрити. Ну, не закрити там, де сепаратистів готують, значить, деякі є такі університети, розумієш? А наш український університет, де вчителя українського готують, вони вирішили закрити. Ну, треба ж головою думати, у сьогоднішній ситуації в Харкові зменшити середовище українське, е, коли люди там, всі герої, які позалишалися, тому що я тричі там був, значить, поживіть там в Харкові і цих харківських е, прифронтових районах. І сьогодні наноситься удар, то що їм тікати за кордон тепер після цього, якщо е, таке рішення, що вони воюють за Україну, ми вас закриваємо, викидаємо, тікайте, тікайте за кордон. Тобто підтримую це рішення і ще раз е, хочу наголосити, значить, національна система освіти, яка відповідає стандартам європейським, це те, цей курс, на який ми, ми взяли курс. Більш за те, ми не один раз його відстоювали і в Верховній Раді, і в громадських дискусіях, і ми повинні його застерегти. Тому що коли президент каже, що ми робимо все, щоб стати членом Європейського Союзу, а тут ті уральські пельмені ведуть нас невідомо куди. Тому Президент повинен знати інформацію, прем'єр-міністр, депутатів дуже важливо, то, що колеги виступали сьогодні, депутати, які приймають рішення, повинні так само, так само знати інформацію, ті матеріали, які підготовлені, корисні. І я переконаний, що ми повинні е, допомогти і підказати міністру, як вийти на правильний шлях, де національна освіта, де студент, викладач, професор і ректор – це люди, які допомагають Україні, а не яких оголосили ворогами України.
Спасибі, Микола.